Помста за минуле. Уночі шістнадцятого липня житель Рівненської області прийшов на територію мотовагонного депо «Здолбунів», знайшов там клаптик тканини, підпалив ганчірку, закинув її в вагон та втік. Як результат, зайнялася масштабна пожежа. Її помітили працівники підприємства та повідомили про загорання рятувальників.
Прибувши на місце виклику, бійці Де Ес Ен Ес встановили, що горить неексплуатуючий моторний вагон дизель-поїзда та є загроза перекидання вогню на інші вагони. На ліквідацію пожежі вогнеборці відразу ж подали вогнегасні речовини. На жаль, внаслідок пожежі вагон був знищений, проте врятовано два вагони від вогню.
На щастя, від вогню ніхто не постраждав, та все ж рятувальники про пожежу сповістили працівників поліції. Тоді ті виїхали на місце події та за допомогою камер спостереження встановили, хто ж причетний до підпалу. Очевидно, зловмисник не очікував, що на депо ведеться відеонагляд.
Оперативники, зокрема і завдяки відео із камер спостереження, з'ясували, що до злочину причетний сорокавосьмирічний здолбунівчанин. Слідчі затримали зловмисника у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України.
Після цього інциденту чоловіка затримали. Зі слів правоохоронців, Палій виправдовував свій злочин тим, що так хотів помститися працівникам депо, адже колись мав з ними конфлікт. Як виявилося, підозрюваний вже був раніше судимий за крадіжки з цього підприємства. Відтак чоловіку оголосили про підозру в умисному знищенні чужого майна шляхом підпалу.
Суд задовольнив клопотання слідчого та обрав запобіжний захід у виді тримання під вартою строком на шістдесят діб із можливістю внесення застави.
За скоєне Палію загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на срок від трьох до десяти років. Слідчі дії за цим фактом тривають. Ірина Грабчак, телеканал ITV Media Group.